Добрий вечір, друзі. Приїхав на помоєчку. Пізно, бо їздили по гриби. На дворі вже ніч. П'ята година, 17:00 вечора. Одна, дві, три кучі. Трошки облазив. Геть трошки. А та що вже побачиш? На дворі ніч. Ну, все одно, для вас контента трохи є. Samsung Mini Duos. От такий Meizu. Alcatel. От таке відеречко. Почеплю на машину. Тройник, свічка. І отака фігня. Якась запечатана. Із желіза отака якась прибамбусина. Настольна лампа. Вони завжди. А, воно трошки поломано, нічого, заберемо. І металолома з меді в пакеті. Оце, друзі, що знайшов. А тут рить не перерить, вівторочні вивози дуже гарні. Ну, нічого, завтра попробую поперериваю. Все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім гарного вечора.